Опоненти діючої влади закидають, що лікарня може припинити існування, що немає у них там якихось контрактів. І що ви скажете їм у відповідь?
Я відповідь: у нас на сьогодні 12 пакетів з НСЗУ. В п'ятницю ми підписали ще один пакет на стоматологічну допомогу. На стоматологічну допомогу, яка не потребує протезування, а просто лікування. От, гроші ті, що платить нам за пакети НСЗУ, вистачає на заробітну плату. От, питання і от ремонти за кошти міської ради і за допомогою волонтерів.
Тобто те, що вони кажуть, що лікарня може припинити існування, це все не відповідає дійсності.
Не відповідає дійсності. На сьогоднішній день 13 пакетів у нас підписано, і ми отримуємо гроші з НСЗУ.